Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що показ 5 та 6 серії третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться 17 вересня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна. А якщо ви плануєте подивитися серіал в YouTube, то телеканал 1+1 Україна в одній із своїх соцмереж повідомив, що серії будуть з'являтися через тиждень з моменту показу по телебаченню. Бонусом можна подивитися уже зараз, якщо у вас є Київстар ТБ. Варто зазначити, що четверта серія серіалу закінчилася на драматичному моменті, адже Людмилу Пишну з Піранією готують до такої життєво необхідної операції для Люди, і всі приготування уже завершено. Тому вже у наступних серіях ми побачимо, чи пройде операція успішно і без ускладнень для кожної жінки. А можливо, комусь із них загрожує небезпека. В цей час астролог з командою продовжуватиме шукати диверсанта, який підірвав авто з донорською кров'ю. І оскільки маршрут шляху був прокладений заздалегідь, диверсант знав кожен крок водія. Особисто мені здається, що тут без участі Олега Мельника не обійшлося. Ну дуже схоже на його почерк. А як ви вважаєте, чи може Олег Мельник бути причетним до диверсій? Крім того, в наступних серіях Балюк нарешті приїде до Києва і зустрінеться з Лілією Ластівкою. І тут ми побачимо щасливу, довгоочікувану зустріч двох закоханих, які чекають на спільну дитину. Щодо Михайла, то він продовжуватиме роботу в мобільному госпіталі, проводячи складні операції. Проте на душі у нього буде неспокійно, адже постійно намагатиметься копатися у своїх думках, згадуючи Оксану. Особисто мені в цій ситуації дуже шкода Оксану. Така спокійна, інтелігентна, порядна. Здається, від неї нічого не залежить, адже вона повинна проявити розуміння і чекати. Чекати, поки Михайло розбереться в собі і в своїх почуттях. Тому чисто по-жіночому я б хотіла, щоб в нових серіях Гончар нарешті перейшов від слів до діла і щоб їхні стосунки почали розвиватися, а не стояти на місці. А як ви вважаєте, чи підтримуєте мою думку? Крім того, в нових серіях ми побачимо, як зміниться робота лікарні з приходом з фронту Віктора Романчука. А Сердюку в нових серіях ще доведеться поборотися з Мельником і поставити його на місце. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!